Трійця – одне з 12 головних православних свят. Воно прославляє Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. День Святої Трійці також ще називають Зеленими святами або П'ятидесятницею. Свято Трійці нерозривно пов'язане з Великоднем, а отже, не має сталої дати. Щорічно воно відзначається у неділю, на 50-й день після світлого Христового Воскресіння. На Трійцю або Зелені свята панує багато традицій та обрядів, пов'язаних з природою та вірою. Напередодні Зеленої неділі, у суботу, хату, подвір'я та господарські будівлі прикрашали зеленими гілками дерев. Підлогу або долівку в хаті встеляли запашними травами – осокою, любистком, м'ятою, лепехою. А в нашому селі Брусилів збереглася традиція на Трійцю ставити вільце. Люди збиралися кутками, брали велику жердину, прикрашали її зеленню, квітами, стрічками, співаючи троїцьких пісень. Потім змагалися, у кого вільце було найвище та найгарніше. Вночі обов'язково залишали сторожа стерегти вільце. І, звісно, якщо він проспав, то приходилось викупляти своє ж вільце. Як і коли зародилася традиція ставити вільце на Трійцю у Брусилові, не пам'ятають навіть наші старожили. Таке воно прадавнє свято.
Сиділа русалка на білій березі, на білій березі. Просила русалка дівочок сорочки, дівочок сорочки. Дівочки, сестрички, дайте мені сорочки, дайте мені сорочки, хоч не біленької, аби тоненької, аби тоненької. Дівочка, сестричка, сорочку віддала, сорочку Віддала. Русалка її взяла і в річку упала, і в річку упала.
Наче птах вилітає з грудей.
Зелена неділя у батьковій хаті, і повно райцвіту, і ласки з теплом.
Які ми справіку любов'ю багаті, зелена неділя у нас за столом, які ми справіку любов'ю багаті, зелена неділя у нас за столом.
Церковні подзвони і поля освята, з любистку барвінку горять три свічі.
І хата свята, і освячена м'ята, і стіли на ньому пухкі калачі, і хата свята, і освячена м'ята, і стіли на ньому пухкі калачі.
Сидять довкола і діти, і внуки, а з ними козацькі, чумацькі пісні.
На вишитій скатерті батькові руки і мамині руки, як дива святі. На вишитій скатерті батькові руки і мамині руки, як дива святі.
І вікна в любистку, і стіни в оборах, і гладить маленький Ісусик ягня.
В зелену неділю, неначе в соборах, довкола любові українська рідня. В зелену неділю, Неначе в соборах, довкола любові українська рідня, українська рідня.